Сколько лет у нас?
Мені 47. Коли ви були в Вінниці, донька до вас протягнула руку і хотіла з вами працювати, але ви сказали, що тіло в мені і працювали зі мною.
Да.
І коли я дивилася на доньку, ви питали, що ти відчуваєш? Мені тоді було стидно, соромно мені було.
Угу.
І страх смерті, як ми...
Да.
Да. Я пропрацювала, це вже був рік назад, пропрацювала страх смерті, вияснила, звідки ноги ростуть, так само страх стида. І зараз, коли я на нього дивлюся, в мене вже тільки біль, велика біль. І вона сказала, мама, я доросла, я все вирішу сама. Я вже не вникаю. Як що, зараз вага теж стрімко знизилась, 36 кілограм. І пропрацювала я страх смерті, бо в мене так це було там спочатку, 10 років ми тоді дослідили, що я це відчула, потім 20 років була в реанімації.
Да.
І коли я працювала психологом, то я дійшла до того, що я небажана дитина. Тому що я відчула, що коли мама була вагітна, і вона пила вино червоне, і сподівалася на те, що буде викидень. Я прям це відчула. І виходить, що я себе відчувала, що мене люблять, я така, в мене все є, я така в коханні. А тут, значить, проявилось ось це, і як потім наслідок і донька під там, от, ну так, якось треба ж було вияснити, звідки ці ростуть ноги, так?
Почала з... Так, ну, і чого?
Ось.
А який запит у тебе?
Запит навчитися жити без трешів, бо вони мене спостерігають постійно. Що я таке роблю, що вони мене прямо наздоганяють.
А що такого, ну, мама не хотіла? Мама ж не...
Ні, ну це я відпрацювала, то я так розказала, як предислов'я, а зараз чіпляє.
Ні, тебе це чіпляє. Так.
Ну, я довожу, напевно, всьому світу, щоб мене помічали, тому я привлікаю, напевно, ці треші, що відбуваються навколо мене.
І коли ти вирішуєш цей треш, то що потім? Ти якою себе почуваєш?
Потім
Якою себе почуваєш?
такою потрібно, що я все рішаю, я тут гори сворачую, все роблю, все можу, така всемогуща.
Да. А якщо не будеш цього робити, то ти яка?
А якщо не буду робити, то я не потрібна, значить.
Ну, ти не потрібна.
Потрібна, і це розумію, але все одно.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти бачиш, ти почала з того, що я відчула, що мама не хотіла, я небажана дитина.
Угу.
Ну, ти ж цього почала. І це от те почуття непотрібності там. Так мама тебе хотіла позбутися, чи мама була в такому стані, що не хотіла дитину?
Ні, мама була в такому стані, тому що в мене був старший брат, йому тільки було 1,5 рочку, я її, ну, розумію. То я,
Так, да. Ну, якщо ти там помилилась, то тобі треба завоювати любов.
ну, я це розумію, але ж як
І через трешак. Ні-ні-ні-ні-ні, я тобі задаю питання.
не потрібно, я вижила все.
Ну, да, ні, ну якщо ти там розумієш, там в животі, що мама не тебе не хоче позбутися, вона хоче позбутися проблем, зв'язаних з маленькими дітьми, то тоді що там будеш відчувати?
Угу. Ну, що мене чекають.
А відчувати що будеш?
Ну, бажано, що мене все-таки чекають.
Так, і що тоді? Якщо ти бажана, то тоді. От ти народилась, ти бажана. Давайте, от ви народились, і ви бажані діти.
Ну,
Що тоді змінюється в вашому житті? Давай.
тоді не треба нічого доводити, ти є.
Так, і що ти тоді будеш робити? Там же ти щось робила там, у садочку, в школі. Будеш це робити? Чи будеш щось інше робити?
Ну, буду займатися якимись важливішими справами.
Ні, дивись, ні. Ти зараз в голові. От уяви, що ти там народилася і вийшла в інше життя бажаною дитиною. Все змінюється, розумієш?
Угу.
Що тоді? Ти будеш там мити посуду, будеш прибирати за собою.
Ні, не буду, я буду зіркою.
Хочете узнати, хто її донька?
Я тільки зрозуміла, що я ж не для посуди, я ж для сцени.
Її донька, при тому, що вона в такій вазі, вона виступає, вона, що там?
Вона зараз в театрі в Києві грає.
В театрі в Києві грає, розумієте? Тепер ти розумієш, що вона робить?
Та ж тільки що зрозуміла. Да.
Що чувствуєш?
Дрожь, тремтіння.
Давай, поплачь, поплачь. Перестаньте воздерживаться. Розумієте, ви коли приходите і ми якусь проблему здвигаємо, да, то там ще багато всього знизу є. І ви такі прийшли, все. Дивеева тут 20 минут поработала, а з остальним не треба робити. Так в смислі? Ми ж все попрацювали. А інше?
Ну, я вже якось відпустила, та от
Давай, да зірка, давай там. Зірка, виступай.
я буду співати
Давай, де ти там? Я хочу, щоб ти побачила це і відчула.
на сцені.
Давай.
І тоді в 10 років де ти?
В 10 років я вийшла, розказала віршика, забула слова і вже все. І на тому поставила хрест і не ходила вже на сцену.
Давай. Скажи, почекайте, зараз я згадаю.
Все, я співаю, виступаю, збираю зали.
Давай, який вірш нам зараз розкажеш? Давай.
Я вас, шановні дівчата, я хочу вас запросити в Інкрузіс, побувати і відчути подорожі на лайнерах. Я в прошлому році це відчула і хочу сказати, що це реально. Тому спробуйте.
Ну що?
Я звізда.
Ладно.